Ця структура неконституційна, її ніде немає. Вона нічим не регулюється. Це дивовижна річ, бо є закон про Кабмін. В уряді я спеціально зробив положення про політичний кабінет або про офіс прем'єр-міністра. До мене його не було, і після мене воно там далі жило своїм життям. Вже інші, які приходили, розуміли, що таке патронатна служба прем'єр-міністра. Тобто там залишився така працююча модель, бо я цю модель готували мої радники з врахуванням саме європейського досвіду. Так і називається політичний кабінет прем'єр-міністра. Це у кожного прем'єр-міністра є приблизно однакова структура, і там все зрозуміло. А на Банковій будують структуру, фактично дублюючи структуру Кабінету міністрів. От є ті підрозділи, які є у Кабінету міністрів, вони фактично дублюються у президента, там, ну, може трішки інакше називатися, але виникало оце німе питання: а навіщо? А навіщо? А тому, що у нас чітко не виписані функції президента. І Віктор Ющенко от загубився на ці Банкові, тому що він був чудовим головою Нацбанку. Він провів значні реформи як прем'єр-міністр, він знав, що робити, що міняти, а він попав на Банкову, ну, звичайно, там фактор отруєння вплинув. Але Банкова сама по собі, люди, які приходять на Банкову, вони не знають, чим їм займатися. Тобто, якби це було чітко виписане якесь положення про канцелярію, якби був якийсь закон, який би нормував би діяльність, то це було б зрозуміло. А так його немає. І приходить кожен там новий керівник, він міняє положення про офіс.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.